Так, ось так це все виглядає. Гребіночку промочили, стяжечку заливаємо. Робимо на виход. Ось так. Цю частину, виходить, теж буде полістирол зверху стяжка. Тут полістирол і мікростяжка буде ще. І за один раз, бачите, як і поддон, і стяжку сразу льем. Такой хитрый каркас я собрал туда, такие металлические зацепы, одел. Все, эта фигня, шуруп откручивается, откидывается и все. И сразу залятый получается. Якось так. Вот и все. Заляли мы стяжечку. Ось такая вот краса получилась. Неймовірна краса. Подіум підготовили. Все, зараз висохне. Зачистимо. Повне висихання, полістирол. І потім вже водяна труба мотається. І опять. Потім така хитра, тут стяжечка будет, тут хитрая, там нормальная, тут хитрая буде стяжечка такая шестимиллиметровая через сетку армировочную специальную. Короче, побачимо, потом покажу. Так що всім добра. Все, далі от прочухали стяжечку, маячки оці отак от беремо і вириваємо. Ось так. Все, зараз позамітаємо. Пропылесосим. Маячки зробимо. І стяжечка готова. Буде ось так.